Ідея зробити таку скульптуру за мотивами трипільської культури виникла 6 років тому, розповідає скульптор Олексій Марковський.
На Червоній горі саме, де ця туристична зона, де були розкопки, де була стоянка колись трипільців, поставити цю трипільську бабу.
Ця фігура трипільської жінки почала користуватися популярністю у туристів і тоді вирішили виготовити ще 11 різних скульптур тієї епохи, розповіла керівниця культурно-мистецького центру «Поліська хата» Інна Величко.
Тому що число 12 – це символічне для трипільців. Воно часто використовувалось в їхній орнаментації посуду або в якихось розписах. Ми створили на цьому місці таку спеціальну локацію, яка називається «Коло злагоди».
Упродовж 5 років на Червоній горі встановили 10 садово-паркових скульптур, які характеризують епоху трипілля. Кожна з них, каже Інна Величко, має свою історію.
Підходять до цієї саме скульптури і гладять животики цій жіночці і сподіваються, що їхня сім'я збільшиться. Баранчик, в нього є навіть ім'я, його називають «Золоте руно», тому що туристи так його назвали. Прилітає пташечка, ну і тут вона завжди сидить. От, і дуже часто буває, що він повністю весь білий. І кажуть, що якщо його потерти, то це до грошей.
Інна Величко каже, всі скульптури міцні, вони зроблені з бетону, їх можна не лише споглядати.
Вони створені для того, щоб туристи могли на них вилазити, злазити, фотографуватися. От. І найбільшими такою популярністю користується у дітей ось цей маленький козлик, на нього люблять вилазити діти. Ну, а у жінок такий ось бик.
Скульптор Олексій Марковський говорить, відтворює трипільські образи за малюнками або знахідками археологів. Фігури покриті одним кольором спеціальною фарбою. Каже, скульптури з бетону – це експеримент.
Дві останні цього року, вони вже легші вийшли, не настільки товсті, більш було проармовано, металічна конструкція, на металічній конструкції сітка.
На цій локації планують встановити ще дві нові скульптури.
Є задумка, от я б хотів би котика, наприклад, да, щоб там був котик.
Зі слів керівниці культурно-мистецького центру «Поліська хата» Інни Величко, на виготовлення цих 10 скульптур витратили загалом 150 тисяч грантових грошей. Ольга Групсікора, Віктор Підвисоцький, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.